Ви навіть не уявляєте, що може статись, якщо на місце відсутнього зуба не поставити зубний імплант. Сусідні зуби можуть сунутись, кістка під відсутнім зубом може щезнути. Після того, як сунуться сусідні зуби, всі решта зубів може поїхати зубний ряд. А коли зуби поїхали, то вони з часом починають скалуватись і стачуватись. І потім замість одного імпланта, який в середньому коштує у нас з роботою лікаря 20 тисяч гривень, вам прийдеться повертати зуби в попереднє положення за допомогою брекетів або елайнерів, а це приблизно 50-100 тисяч гривень. Сколоті зуби реставрувати, а це приблизно 1-7 тисяч. Ну, така собі перспектива. А якщо у вас зуби будуть через один, то теж не ставити імпланти, а чим же жувати? Поки аргументів більше ставити, ніж не ставити. До речі, особисто в мене 8 зубних імплантів. У моєї дружини Наталочки 5.